Саме так, це кавер, а ще ця пісня взагалі не про спорт, хоча й тісно з ним пов'язана. Історія синглу The Best. Першою цю пісню виконала Бонні Тайлер, але ця версія зовсім не злетіла, і однією з причин було те, що британці образилися на співачку за те, що та вирішила відправитися підкорювати музичний Олімп США. У підсумку не вийшло ні там, ні там. Через рік Tina Тернер з дозволу Бонні Тайлер вирішила переробити пісню, змінивши аранж, додавши модуляцію та партію саксофону, що вкупі з більш потужним виконанням зробили із пісні хіт. Дивно, і хоч ця пісня про кохання та бажання, і там немає натяку на спорт, але вибуховий приспів зі словами «You simply the best», ти просто найкращий, стало неофіційним гімном спортивних клубів у різних видах спорту. До речі, харківський металіст саме цією піснею і відзначав перемоги своєї команди. Підписуйтесь, щоб не загубити. Далі багато цікавого.